Трагічна казка Руслани Коршунової, російська Рапунцель з Казахстану. У неї було все: роман з олігархом, неймовірна кар'єра, світова слава. Але померла вона зовсім молодою, у 20 років. Я говорю про відому модель Руслану Коршунову. Колись ця дівчина вражала своєю красою і довгою русявою косою. Руслана походила зі звичайної родини. Ніколи не носила брендових речей, батьки не возили її на море, і вона задовольнялася тим, що мала. Виявилося, що вона не мала ніяких зв'язків, окрім своєї неземної краси. Коли Руслана виросла, вона вирішила спробувати себе як модель. Один знайомий фотограф допоміг їй створити портфоліо і розмістив його на кількох сайтах. Руслані неймовірно пощастило. Її світлини побачив один американський модельний менеджер. Звісно, вони зв'язалися з нею і запропонували повністю оплатити переліт та проживання в Америці. Руслана не стала втрачати свій шанс. Менеджер швидко зробив їй паспорт, візу і усі необхідні документи. І вона вирушила до Нью-Йорка. Багато американських агентів одразу звернули увагу на Руслану. Було зрозуміло, що вона й висхідна зірка. У США її навіть охрестили російською Рапунцель. Слава й гроші звалилися на дівчину, як сніг на голову. Їй пропонували просто шалені гонорари. Думаю, більшість із вас бачили її по телевізору в рекламі парфумів Ніна Річі. Пам'ятаєте, вона підіймалася по сходах з яблуками до тих самих парфумів? Так, це була вона. Але після приходу популярності в Руслани почався таємний роман. Дівчина не афішувала свої стосунки, проте хтось довідався, що за нею залицявся дуже впливовий російський бізнесмен. Він обдаровував її дорогими подарунками та возив по найкращих готелях. Однак у чоловіка була дружина. Зрозуміло, що Руслані цього не вистачало, але вона нічого не могла з цим вдіяти. Через це вона часто сумувала. Тоді знайома привела її в секту «Роза світу». Там люди начебто шукали просвітлення, і Руслана стала однією з них. На піку своєї популярності у віці 20 років її життя трагічно обірвалося. Поліція Нью-Йорка розслідувала цю справу, але оскільки було недостатньо доказів, її закрили. Напишіть у коментарях, хто з вас взагалі чув про цю модель і що ви думаєте з цього.